Біля багатоповерхівки в Харкові, куди влучила ворожа бомба, розгорнули штаб ліквідації наслідків. Там приймають заяви від усіх, у кого пошкоджене житло. Нагадаю, один зі снарядів напередодні увечері влучив у дерево поблизу шістнадцятиповерхівки. Постраждала двадцять одна людина.
Ігор Терехов, міський голова Харкова, доєднується просто зараз до нашого ефіру. Наші вітання.
Вітаю.
По-перше, дякуємо, що ви знайшли момент, знайшли можливість вийти у прямий ефір. З того, що вже встигли побачити, у вас в тлі ви ну, фактично знаходитесь зараз на місці події. Опишіть поточний стан справ, ситуацію, ну і рівень ліквідації наслідків.
Ну, хочу сказати, що з самого ранку сотні е, комунальщиків працюють на е, те, щоб усунути все це, що накоїв е, учора вночі е, російський агресор. Е, постраждало, на жаль, вісімнадцять будинків. Це багатоповерхові житлові будинки. Один будинок дуже серйозно постраждав, є зміщення конструктива будівлі. Тому сьогодні працюємо для того, щоб ми закрити контури. Крім цього, ми перевіряємо комунікації, вже подали воду і енергетику в деякі дома і в деякі під'їзди, які теж постраждали. Крім цього, хочу сказати, що стосується людей, то дуже багато людей звернулося за допомогою щодо отримання поранень. І, на, на жаль, ми маємо на теперішній час двох людей, які в дуже важкому стані перебувають у міській лікарні.
Чи є розуміння, чи буде цей будинок придатний для подальшого життя? Що з ним робити? Чи його розбирати? Що зараз із житлом людей? Де вони будуть найближчий час, принаймні?
Хочу сказати, що ми зараз аналізуємо, які є руйнація в цьому будинку. Впевнений, що ми будемо відбудовувати цей будинок, але ця руйнація, яка є, це шахта ліфтів і конструктив цієї будівлі. Будемо працювати з експертами для того, щоб якнайшвидше, знаєте, відбудувати цей будинок. Але ще раз хочу підкреслити, що дуже серйозна руйнація, які були у цьому будинку.
Якщо говорити про оголошення повітряної тривоги, скільки приблизно є часу у мешканців Харкова від моменту оголошення до того, коли росіяни, на жаль, б'ють кабами? Ну це, це такий виклик, така даність, в якій ви живете.
І вас зовсім не чутно.
Ще раз повторюся про те, скільки часу є у мешканців Харкова від оголошення повітряної тривоги до фактичного удару кабом. В середньому як це виглядає?
Хочу сказати, що дійсно Харків перебуває під постійними обстрілами. Що стосується часу, то за деяка, декілька хвилин ці фаби і каби досягають міста Харкова, тому у людей є від трьох до п'яти хвилин, коли розпочинається лунати повітряна тривога, для того, щоб спуститись в безпечне місто і там перебувати під час повітряної тривоги.
Ну, зараз у Харкові сигнал повітряної тривоги не звучить, але загалом, якщо є небезпека, чи продовжуються ось ці роботи по розбору завалів, чи комунальники, рятувальники мусять іти в укриття?
Знаєте, таке важке питання, коли є певна загроза, то дійсно нам приходиться зупиняти роботи і з тим, щоб зберегти життя людей. Але хочу сказати, що, знаєте, бувають такі випадки, коли лунає повітряна тривога і люди десь реагують, десь не реагують, бо, знаєте, певна звичка вже є у людей. Але ще раз хочу звернутися до харків'ян, до наших працівників, щоб не нехтували повітряними тривогами, які лунають у Харкові.
Ем, останні дні, якщо говорити в цілому про динаміку, чи можна сказати, що дійсно обстрілів стало більше і яких районів Харкова це стосується передусім?
На жаль, так і є. Динаміка збільшилась, і ми бачимо, що кожного дня Харків потрапляє під обстріли, і ці обстріли є і вдень, і вночі. Тому потрібно бути дуже-дуже обережними, але ми бачимо, що динаміка пішла вгору і найчастіше стали обстрілювати місто Харків кабами і фабами.
Ну, до слова про ось це збільшення інтенсивності обстрілів. В такому випадку ми щодня бачимо новини з Харкова. Чи є ще куди відселяти людей, де їх розміщати? Чи працює міська влада над тим, щоб, можливо, вивозити їх в інші міста?
Ну, що, що стосується відселення людей, то е, всі люди, яким потрібна е, допомога, всім люди, які е, потребують, ми забезпечимо гуртожитками. Е, хтось е, цим скористався вже, е, хтось переїхав до своїх рідних, близьких, е, але всі, всім, що необхідно, ми будемо забезпечувати людей. Зараз розташований штаб порятунку. Крім цього, я дуже вдячний нашим волонтерам, громадськими організаціями, які приєдналися і допомагають людям, і роздають і продуктові набори, і теплі речі, все, що необхідно для людей.
Ми вам вдячні за те, що знайшли час, попри складність, попри те, що є, були були проблеми і є проблеми зі звуком. В кожному разі, ось ця інформативність, ось ця можливість виходити в прямий ефір на широку аудиторію, повідомляти, що відбувається в Харкові, це насправді дуже цінно. За це дякуємо. Ігор Терехов, міський голова Харкова, щойно з нами з Харкова, просто з місця удару фактично напередодні, де росіяни заатакували цивільних у самому Харкові.